Друзі, всім привіт! Мене звати Діма Динаміт. Мій канал Dynamit Games. Сьогодні ми будемо е, знімати відео, як проходити, ну, як проходити, як я проходжу катку Standoff. Може, одна і дві. Відео буде йти тринадцять хвилин приблизно. Грати я буду на командному, на карті "Командний бій". Ось така в мене буде карта. Це у морі десь. І що буду казати? Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки. Дивіться це відео до кінця, бо буде дуже інтересно. І буде, якщо будуть перегляди, то будуть ще дуже багато будуть нових відео. Погнали. Взагалі я граю Standoff не дуже давно, десь два-три тижні. Просто якби не мій друг, то я би зараз цей Standoff навіть би і не грав. Бо це мій друг, ми, коротше, гуляли з ним. І він такий: "А пішли пограємо, скачай, типу, Standoff, пішли пограємо". Я йому кажу, я йому кажу, давай попробуємо може. І я скачав, реально, мені це сподобало, дуже сподобало. Пограти, ми катку з ним зіграли, е, то я його більше не видаляв. Я думаю, то зараз катку зіграю, ти видалю. А я так і не видаляв. Зараз мене трохи вбивають. Зараз все буде нормально. Ну, як ще колись грав пабг, але пабг видалив. Там у мене були дуже сильні пролаги. В Стендофі два гігабайта, в принципі, так. Нормально. Буде вийде. А, ёлки-палки. Прикольно, ця гра взагалі прикольна. У мене там інвентар. У мене є калаш, не золотий, але скоро буде золотий. Якщо багато трудитися, то буде золотий. У мене тринадцятий рівень. Може, може чотирнадцятий, скоріше всього. чотирнадцятий. У мене чотирнадцятий level. У мене лише поки що відкрита дуель. У мене лише поки що дуель. Поки що ще більше нічого не відкрито.
двадцятого рівня. Мого друга взагалі двадцять п'ятий чи двадцять шостий левел. Не розумію, як вони так живі ці левели добили. Щось нереально. Ну, але вони кожен день грають там по три години. Грають там по ще щось. Без доганяти їх, бо вони дуже сильно нас б'ють. Так. Я думаю, що там хтось є. Давай перезаряд. Йо-моє, там снайпер. Сволочь. Добре, я візьму снайпу. Я я взагалі не дружу снайпу. Взагалі снайпу ну не буває вже мене, щоб я взяв якусь іншу. Я снайпу взагалі не дружу. Тому що він вже мене. Та ну що це за капець, блін? О, у мене такий самий скін АК. Як в нього. О, знаєте, такий же самий. Чисто такий самий скін. Я його вибив з кейсу. Що це повний? Що мене вибило з цього з... Вибило з раунду, походу. Що зараз перезайде? А може взагалі прийдеться виходити? Ну, якщо вийду, то покажу вам. Не, ні, не вийшло. Покажу вам все. Показати вам свій інвентар. Покажу, у мене там що є. Вже навіть забув, що в мене там є. АК є точно. Ще що є. Я навіть не пам'ятаю, що в мене є. Я не вже свій інвентар не виходив. Такий самий АК в мене. Ось. Ходи, ми зараз програємо цю катку, але нічого. Будемо грати, знаєте, якщо ми програємо цю, то будемо грати дві катки. Ну, що ми зараз. Все, пора. Що? То, в принципі, ну, нема чогось злити, коли вбивають. Ну, вбивати просто. Це ж просто гра, блін. Це ж не на якесь таке, що аж життя там. Не обходять. Турі. Вони патрони вже всі скінчили.
Зараз. В ході. Ми стопудово цю картку катку пограємо, бо ми вже на двадцять бравлерів є. Я менше не можу взяти собі пістолет. Я потім може візьму. Скорострілку. Як? п'ятдесят сім. Все, ми програли. Дев'ять. Все, ми програли. Ну нічого, поразка, в принципі. Поразка, але нічого. Зараз граємо ще одну катку. Зіграємо ще одну. Ні. Вже привикли ходити. Я? Я сьогодні не о, цю катку вже. Прикольна катка. Це, кстати, теж одна з, це одна з моїх любимих каток. Оця любима, оця, на якій ми перше грали. І ця любима, і ще, як вона, забув нас називає, як на, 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 на ми чи на би, боже. Забув. Це ж моя дуже любима карта, прям її люблю. Хорошо, зіграємо цю. Ще, в принципі, зараз ще зіграємо цю каточку і хватає. Ну, цю катку ми повинні виграти, бо це катка. Це прям я сама моя любима карта взагалі. Я тут, я на цій карті граю, знаю буквально все. Все і всюди. В смысле, ми що, так сильно вже програємо? Щось. Це я? Зараз. Треба ж собі якусь оружку підібрати цього раунду. Треба просто далі, бо тут початок такий завжди важкий. Потім вже все поїхав. Що происходит? Ну це, блін, капець. О, у мене оце ще є скін точно. Ну, ё-моё. Треба заходити на їхню сторону. Вбивати їх на їхній стороні. О, там один. Так. Взяти щось таке, що таке, візьмемо чотири, о. Тему. Ну, ёлки-палки. Ну він там сидить, криса. Криса срана.
Хто не буде стріляти? Криси по гороскопу. Та ну чого, що це за? Та ну ёлки-палки, скільки він мене робить? А гранату. Ні, гранат нема. Що? Нема тут вже нікого, ні? Все, зачистили, все. Та ну. Все, ми ще цю катку програємо. Якщо ми ще цю катку програємо. Все, завалився. Що можемо, але ми вже за півтора. Вже за півтора хвилини ми тут нічого не зробимо. Що неправильно? А шкода, що я, що ми цю катку програємо, але що? Ну, все гра. Так, так, наш. Уже не програємо, але. Програємо, але все одно. Десь не взяти снайпера. Ну, ліпше взяти цього. Ну, посісти собі мене. Ні, то, блін, якби я мав чити взагалі був би пушку. Так. Тут і чити вже не поможуть. Сюда. Це вісімнадцять-п'ятнадцять секунд лише. Ну. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Програли ми ці дві катки, але все одно пограли. Пограли. В принципі, нема чого так аж розстраювати, та бо це ж просто гра, думаю. Добре, друзі, всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь, будуть нові відео. Всім пока!